Доброго дня, шановні присутні учасники громадських слухань. Дозвольте представитись. Я начальник відділу оцінки впливу на довкілля Департаменту екології та природних ресурсів Рівненської обласної державної адміністрації Ольга Юріївна Данчук. Інформую, що ведеться на відеонагляд даного засідання. Прошу представитись присутніх. Представтесь, будь ласка.
Добрий день, я представник приватного акціонерного товариства «Єврошпон Смига». Моя посада начальник юридичного відділу Кривош Марія Анатоліївна. Даю слово колезі.
Доброго дня. Мене звати Олеся Грицишина, я інженер-технолог на даному підприємстві.
Дякую. Пан Ігор. А вас не чути. Напишіть в чат. Вас не чути. Пан Ігор. А я вас не чую. Напишіть, будь ласка, в чат, хто ви є.
Можливо, зателефоную я до їх.
Це ваші представники, я так розумію, так?
Ну, це фірма, яка була виконавцем звіту з оцінки впливу на довкілля.
Ну, давайте спробуємо. Ну, бо не чути його зовсім немає.
В В'єтнамі теж от айтішник, типу, здорово, один типу,
Пан Ігор.
Так, чи мене вже чути?
Чути.
Я перепрошую, перейшов в іншу кімнату, бо щось там вибило з інтернетом. Івашко Ігор Андрійович, керівник приватне підприємство, науково-виробнича фірма «Екотоп». Ми є розробниками звіту з оцінки впливу на довкілля для ПрАТ компанія «Єврошпон Смига». Представник якби суб'єкта господарювання, розробник звіту з ОВД.
Чудово. На даний момент представники громадськості відсутні. Ми чекаємо 15 хвилин, якщо чи приєднається, чи ні. Чекаємо 15 хвилин, через 15 хвилин продовжимо. Дякую, 15 хвилин чекаємо.
Добре, чекаємо, дякую.
Можна поки вимкнути звук відео протягом цих 15 хвилин?
Так. Через 15 хвилин ми підключимось знову. Дякую, чекаємо.
Так. 15 хвилин минуло, до нас ніхто не приєднався більше. Давайте продовжимо. Так, продовжуємо. Відповідно до порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля я уповноважена головувати на даних громадських слуханнях. Тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції. Інформуємо про те, що ведеться відеонагляд даного засідання. З представників суб'єкта господарювання присутні представник приватного акціонерного товариства «Єврошпон Смига», начальник юридичного відділу Кривош Марія та інженер-технолог Грицишина Олеся, представник розробника звіту з ОВД Івашко Ігор Андрійович. Метою даного заходу є проведення громадських слухань планованої діяльності приватного акціонерного товариства «Єврошпон Смига» щодо продовження експлуатації цехів струганого та дубльованого шпону на території діючого підприємства за адресою Рівненська область, Дубенський район, СМТ Смига, вулиця Заводська, 1. Приватне акціонерне товариство «Єврошпон Смига» відповідно до законодавства розпочало процедуру з оцінки впливу на довкілля з оприлюднення в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля повідомлення про плановану діяльність 21 листопада 2023 року. Повідомлення про плановану діяльність було опубліковано в друкованих засобах масової інформації, газеті «Рівне вечірнє» та Національному інформаційному бюлетені оцінки впливу на довкілля. Слід зазначити, що з 29 грудня 2023 року внесені зміни до процедури з оцінки впливу на довкілля та функціонує реєстр з оцінки впливу на довкілля, розроблений в національній онлайн-платформі «Екосистема». З 18 червня 2024 року в реєстрі з оцінки впливу на довкілля опубліковано звіт з оцінки впливу на довкілля, який безпосередньо містить опис планованої діяльності, оголошення про початок громадського обговорення та відомості, що підтверджують факт оприлюднення оголошення. Для інформування громадськості департаментом були направлені листи до Дубенської районної державної адміністрації та Смизької територіальної громади з метою оприлюднення оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля на їх офіційних вебсайтах і дошках оголошень. Термін громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля закінчується 23 липня 2024 року. Сьогодні, 9 липня 2024 року, у зв'язку з наявкою представників громадськості на слухання вищезазначеної планованої діяльності, громадські слухання вважаються такими, що відбулися. Про що відповідно до пункту 23 постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля складено відповідний акт. Всім дякую за увагу, гарного дня, до побачення.
Дякую.
Дякуємо за увагу, до побачення. Дякуємо вам.
Побачення.
До побачення.